Так, перед цим сьогодні у нас обзор на такий бокс. Продовжаємо. Таку підсвітку, чіткий, на S S D-шник і саме S S D-шник Western Digital на два терабайти. Так, зараз ми починати самий бокс розпаковку. Я вже розпаковував мега посилці. Так, тут у нас виходить кабель U S B, U S B Type-C, два U S B Type-C. Хопачка. Так, отвертка, гаєчка. І самий металічний. Такий класний боксик. Прям класний, класний. Такий вірьовочка. Так, ідемо самий М два розпаковувати. Так, підготуємо першим ділом тут. А? Так. Ось таке бачимо в середині. Так, тепер Western Digital. Так, запечатаний повністю. Акуратненько. Опачка. І тут такий маленький диск з величезною інструкцією. Опачка. От такий бачимо маленький-маленький піцінький диск. На самом деле на картинці вони дуже всі великі. Так. Нам треба самий диск. Тепер бачимо такий Western Digital. Так, скорость у нас заявлена, получается чотири тисячі мегабайт в секунду, P C I чотири нуль. Ну, чесно, так для хранения, перекидування даних повністю хватає, давно жорсткі диски були, та перекидувалося жорстко. І цього всього хватало. Даже, дивіться, дополнительну гаєчку поклали. І тут є дополнительна гаєчка, яку вони відкрутили. Дві гаєчки поклали. Ну, все класно, дополнительно от кришки і дополнительно для зажима. Ну, у всякий случай, що ви загубите, в не побачите. Так, зараз я попробую це все так прикрутити. Так, ми дотягли, все красиво. Тепер закладаємо. Так, тут у нас є от така металічна гумка. Її можна, кстати, згори приклеїти. І вона буде відводити тепло. Що ми зробимо? Для цього нам потрібно з рук стягнути рукавиці. Так, тепер перевіримо все, чи працює.
Так, тикнемо телефон, подивимося, чи все добре видно. Чи видить нас S S D-шник. Сам телефон, чи буде підтримувати. Просто затестуємо, чи він це буде світити, що там як. От так, як бачимо, засвітився. І переливає кольора. Зараз перевіримо смартфон. Так, нам, виходить, треба отформатувати. Ну, після отформатировки я напишу отзыв, що все працює, все окей. Зараз я затещу ще один момент. Так, вверху я скріншот прикріплю. Все нормально, його телефон вийде, два терабайти. Що так, кого мало місця на телефонах, потрібний компактний бистрий S S D-шник, то от такий. Купив собі бокс, бокс май дешев, ще з Аліекспреса, якщо заказується, я заказую з Аліекспреса, кого цікавить, ссылка буде в описанні. Ну і потім вибрали собі S S D-шник. S S D-шник телефон має много, сучасні телефони має много підтримує, то до двох терабайтів. Ну, два включно терабайт. Ну, а два терабайти, терабайт мати в пам'яті, це, це багато, я би сказав. Так, дякую всім, пока-пока, до зустрічі. Пишіть коментарі, що вам як сподобалося, кого таке цікавить, кого вже таке має, внешній S S D-шник. Всім до зустрічі!